Друга частина відео. Я би хотіла сьогодні поговорити про твою цінність. Чим ти цінна? Окей, ми проробили, як себе полюбити, як, щоб тебе інші любили, це супер. Але в чому твоя цінність, щоб до тебе гарно всі ставилися? Щоб тебе поважали? Чим ти така цінна? Давай проговоримо, де можна бути цінною. Є коло спілкування. Це може бути вузьке коло спілкування, в якому знаходяться наші найближчі люди. Це можуть бути батьки або наші партнери, так, наша сім'я. Далі йде ширше коло – друзі, з якими ми спілкуємося. Потім ще більше коло. Це може бути коло от нашої співпраці, наші колеги, там, де ми працюємо. Ще ширше коло – суспільство. І ще більше коло, так, чим я корисна для держави, і найбільше коло, чим я корисна для всього суспільства, так, для всього світу, не тільки для своєї країни. І так, почнемо з маленького кола. Яка твоя користь у твоїй сім'ї? Чим ти корисна і цінна? Якщо ти будеш знати свої корисні якості, звички, свої цінні речі, які ти даєш комусь, ти будеш знати, як можна з тобою поводитися, а як не можна. В чому твоя цінність в партнерських стосунках між чоловіком і дружиною? Я чекаю, поки ти візьмеш ручку і почнеш це записувати. Це буде найкращий варіант. Листок, ручка, погнали. Пишемо. Один. Я гарно варю борщ. І зразу викреслюємо. Па-бам-бам-бам. Дівчата, це не цінність. Є гарні кафе, ресторани, які привозять самовивоз, доставку і так далі. Це не є цінністю. Якщо перше в тебе, я можу підтримати свого чоловіка, якому дуже погано в якийсь момент. Там, не знаю, по роботі, ще чомусь. Окей, галочка зелена – це цінність, та яка дійсно вагома. Якщо ваші цінності можна замінити, я класно готую, прибираю, у мене чисто в квартирі, а я там то, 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 це не цінності, це все замінюється. Пральна машина, мультиварка, кавоварка, клінінгова компанія, компанія, яка привезе поїсти, самовивози і так далі. Це все можна замінити. Те, що не можна замінити, те є цінним. Що не можна замінити? Це підтримку, це енергію твою, коли чоловік переступає поріг і він втомлений, і ти така, як сонечко вся сяєш, підтримуєш його, і він заряджається. Так, це ті моменти, коли ти розумієш, що йому важко, і ти можеш промовчати, або просто підійти, торкнути його за спину, зробити масаж, і він видихнув. Оце твоя цінність. Якщо в тобі є це, ти цінна. Тоді чоловік буде ставитись до тебе зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Коли він переступає поріг, дівчатка, а ви нападаєте на нього. Ти, то, сьо, не будемо зараз говорити ці погані слова, але коли ви на нього нападаєте, йому не хочеться йти додому. І більше того, він вже прийшов. І коли на нього нападають, у нього захисна реакція, він у відповідь буде гризти, ображати, нападати, вступати в схватку. І це вже не цінність. Навіть якщо у тебе на столі стоїть борщ і в будинку чисто.
Не про те. Далі, в чому твоя цінність ще може бути, якщо ти говориш і спілкуєшся з друзями, от ширше коло друзів? Ти можеш дати гарну підтримку. Так, ти можеш вислухати, ти можеш дати пораду, розказати якісь корисні інформації, де що придбати дешевше, там, де можна що знайти, даси пораду, яку книгу почитати. Оце твоя цінність. Якщо в тебе цього немає, то ти не цінна. Тоді виходить, ти не цінна в партнерських стосунках, ти не цінна в дружніх стосунках, то яке ти ставлення хочеш мати до себе? Така, о, до мене всі так ставляться погано. Ну да. Тому що від тебе нічого корисного не можна взяти. Як би там це не звучало, суспільство, люди між собою взаємодіють. І якщо, взаємодіючи з кимось, вони отримують позитив, вигоду, корисні речі, якісь там інформації, до цих людей ставляться цінніше. Цих людей поважають, до цих людей прислуховуються. Якщо в тобі немає ніякої цінності, до тебе будуть ставитись зневажливо, не будуть враховувати твої прохання, пропозиції і так далі. Я бажаю вам бути цінними, а для цього, будь ласка, пропрацьовуйте себе. Беремо ручку, виписуємо свої цінності і змінюємо. Якщо ваші цінності готувати борщ, то змінюємо їх на цінності бути гарною дружиною, яка любить, підтримує і надихає.